Лізуня, привіт! Сьогодні ми з Лізунею вирішили покататися на велосипеді. Поїдемо далеко-далеко, може погодуємо ще голубів. Лізуня, сідай. Ліза. Ліза, будемо сідати? Давай сідаємо. Ой, Боже, так сонечко нам світило в очка. Так світило сонечко. Ми вже приїхали сюди з тобою. А як Ліза їхала? Як вона натискала на кнопочки? Лізунечка? Як вона натискала на кнопочки? Що там є? Там біжимо бавитися. А покажи мені, як тут. Пік, пік. А тут які кнопочки є? А як він співає. А ще яка музика є? Немає, а тут Ліз. Хто там гуляє? Голуб? Ти хочеш його годувати вже? Їдемо далі? Ліз. Ти хочеш встати і годувати голубів і ловити їх, та? Випускати тебе звідси. Ну, добре, зараз. Ліза, може, хочеш погодувати їх? Будемо годувати? А де наша їжа? Тобто голубів? Там в велосипеді. Йди візьми. Ідемо візьми. На. Ліза, ти куди?
Ось як вони всі дивляться, коли ти їм даш. Як вони всі хочуть їсточки. На. Ліза, вернись до мене. Лізуня! Ще будеш їм давати? Їсточки. Що тут у нас є? Слоник піпік? А як слоник піпік робить? Покажи мені. Ти хочеш сідати? Так? Лізуня? А як там ще включається?